Вітаю всіх! Ось я добираюсь до циклу відео про долю областей з окупованими територіями. Потрошку. Сьогодні буде загальне відео, мені цікаво. Ось що. На момент перемовин України та Росії лінія зіткнення, лінія фронту залишиться, ну, десь на такому ж рівні, як вона є. Вона залишиться на такому рівні, як вона є. Давайте так або ні. Відповідь так. Світ, відповідь так, лінія залишиться на тому ж рівні, як вона є. Плюс-мінус. Щоб ви розуміли, на момент перемовин не буде сильного там руху. Верховна жриця, четвірка жезлів. Дивіться, знову Верховна жриця – це таємні дії. Четвірка жезлів – це проміжковий результат. Десь буде трошки. Трошки десь буде краще. Для нас краще буде трохи десь. Розумієте? Це може бути кордон Харківської області з Білгородською. Це може бути там та будь-де. Запорізька, Херсонська, Кринки ті ж. Це хто в нас? Угу. Четвірка мечів, ось вам перемовини. Ось вам відлюдник. Таємність. Знову виходить таємність, всього таємність, серйозна таємність. Лінія фронту залишається така, плюс-мінус. Щоб ви розуміли, на момент перемовин не чекайте там вау. Не буде цього. Фантазії відкидаємо. Добре. Тепер давайте подивимось, в якій області буде просування ЗСУ. Ось ця четвірка жезлів, в якій області програється. Трошки буде. В якій області на момент перемовин буде просування ЗСУ? В якій з областей на момент перемовин буде просування ЗСУ? Це буде Харківська область. Ну, ви ж розумієте. Самі. Донецька область. Луганська область. Не можу її не взяти. Херсонська область. Ні. І Запорізька область. О, дивіться. Приємна така тема. Запорізька область. Випадає старший аркан. І Харківська старший аркан. Херсонська, відлюдник – це відповідь ні. Так, Харківська область, дивимось. Імператриця Україна. Туз мечів, ну. Сімка мечів, захист кордонів конкретний, я дивлюсь. Вісімка пентаклів. Ну, довга праця. Розумієте? Там накопичують наші сили. Ох, досить. Харківська область досить. Не буду коментувати. Багато. Ми ще не глухі, так?
Так, дивимось тут. Запорізька область. Теж непогано. Ось вона, четвірка жезлів, на Запорізькій області випадає. <laughs> Ось вона. Тобто, непогано. Харківська область також буде просування, ви бачите, своя тема, тому що Луганська без руху. Зрозумієте, не дуже Луганська. А ось на Запорізькій. Гаряче буде на Запорізькій ще, розумієте? Гаряче. Щось будуть робити. За допомога там іде сюди, да. Донецька область, на жаль, ви знаєте, наші ні. Херсонська ні. Луганська, шістка пентаклів. Ну, це така довга праця, важка праця. Ілюзій багато. Дев'ятка жезлів, захист кордонів, свої інтереси. Ну, давайте так, скажу чесно, Луганська область. Чому? Це захист кордонів. Кордони з ким? З Харківською областю цікавлять. Є дике бажання вийти на кордони Харківщини і все. Для Харківської області, щоб все було добре. Ну, розумієте. Луганська область, так як повністю окупована, ви розумієте, що це дуже важко робити. Ось вам знову влазять кордони. Цікавлять кордон з Харківською областю, щоб, ну, все було добре. Тому така ситуація. Треба це вже розуміти і дивитись правді в очі. В принципі, нічого неочікуваного. Треба це розуміти і бути готовими. Нічого поганого, в принципі, я не бачу, тому що логіка, по новинам бачимо, хто де проживає, той чує, логіка є, мозок є. Результат на лице, як ми бачимо.